Доброго вечора усім, хто мене чує. Оці дві квіточки, одну трояндочку з бутончиком зрізала сьогодні з мого двору цю красу в останні числа ноября. Подивіться, яка краса. Тим паче, коли вона вирощена своїми руками, і не тільки вона, але на цей час трояндочка з бутончиком останні дні ноября осталися дуже гарними і у склянці будуть жити зі мною до самого грудня. Яка гарна квіточка. Слава Господу за таку красу, за таку гарну красу, дуже гарна.